Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали одинадцять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей.
У місті Дергачі постраждав сімдесятирічний чоловік. У селі Юрівка Великобурлуцької громади постраждала сімдесятирічна жінка. У селищі Васищеве постраждали п'ятдесятирічний, вісімнадцятирічний чоловіки та двадцятисемирічна жінка. Також медики надали допомогу тридцятишестирічному чоловіку, який зазнав поранень у місті Куп'янськ двадцять п'ятого жовтня.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Куп'янському районі в селі Юрівка пошкоджено три приватні будинки, господарчу споруду та автомобіль. В Ізюмському районі в місті Барвінкове пошкоджено залізничну інфраструктуру. У Харківському районі в селі Козача Лопань пошкоджено автомобіль. В селі Мокра Рокитна ферму. В селищі Васищеве складські споруди. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено підприємство. В селах Самійлівка, Нове та Лиманівка електромережі.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Лозівському районі області.
Під час обстеження місць ворожих ударів виявлено постраждалих осіб. У селі Юрівка Куп'янського району внаслідок влучання Б П Л А пошкоджено три приватних будинки, господарчу споруду та легковий автомобіль. Зазнала поранень сімдесятирічна жінка. У селищі Васищева Харківського району під атакою ворожих кабів опинилась складська будівля. Пошкоджено дах будівлі складу, скління вікон, фасади сусідніх будівель та автомобільний транспорт. Постраждали три цивільні особи.
Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано двісті сімнадцять бойових зіткнень.
На південно-слобожанському напрямку відбулося сімнадцять боєзіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Одрадне та у бік Дворічанського. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося вісімнадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Куп'янська, Степової, Новоселівки, Борівської, Андріївки та у бік Глушківки, Петропавлівки і Новоосинового.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов. Харків новини.